Вітаю! Сьогодні 14 травня, і це мій корисний сніданок. І починаю я сніданок. Так, ранок починаю з води, а сніданок починаю з прийому столової ложки розтопленого топленого масла. Випиваю при вас чудового топленого масла. Так. І буду вживати сьогодні салат. Так, зранку такий салат. Чому? Бо хочу такого салату. Так. І в салаті яйця, щось подібне крабовим паличкам. Так, щось подібне. Але ж дуже хороше. Так, соковите таке. Огірок я додала сьогодні. Зазвичай не додаю огірок, а то додала. Так. І картопля. І що ще? Кукурудза. Кукурудза. Так. Ось такий салат. З першого погляду багато, але ж нормально. Я ж не голодую. Нормально. Я вже переважувала всі порції, що я їм. Навіть менш, ніж дозволено. Так. Так. І ще буду вживати хліб. Так, хліб підсушений. Так. І вип'ю ось таку порцію так, червоного вина. Так, шуткую. Це добавка. Біологічно активна добавка з дуже корисних речовин. Горобини тут немає. Біотин разом з соком смородини і журавлини. Так, дуже-дуже корисна речовина. Так, буду снідати, потім зроблю смузі. Смузі. Так, полуниця. Ось такий ананас замороджений. Це я розмороджу. Горобина чорна. Ось таке додам. Так, кабачок, ну, можна сказати, цукині жовтенькі. Ось так виглядає цукині, ви ж знаєте.
Молоко. Таке сіреньке-сіреньке молоко, це вівсяне. І базиліку багато. Так, буду їсти, потім порозмовляємо. Поїла, дуже смачно, дуже корисно. І дехто скаже, такий салат не корисний. А я хочу сказати, не можна в наш час бути стерильному. Так? Їсти на пару тільки все не можна. Ні смажити нічого і тому подібне. Я рахую, що потрібно трошки іноді вживати і такого, як я сьогодні. Так, але ж дивитися потрібно склад майонезу. І я завжди беру майонез в скляних банках, так. Так, і склад всіх продуктів потрібно дивитися. Так. Смузі будемо робити. Цукіні. Так, якось за кадром я це зроблю навіть. Горобина, базилік. Запах базиліка. Ну, не знаю. Якось так, добре. Пересипала за кадром, і ви дивіться, яка краса. Скільки фітогормонів тут, так? І в полуниці, і в базиліку, і в чорних ягідах. До речі, у всіх чорних ягідах багато фітогормонів. Але ж я сьогодні не про це. Я просто хочу перелікувати всілякі болезні, так, ну, які я чула, <laughs> мабуть, які я знаю, ну, назви знаю, так, спробую. Гастроентерит, холецистит, жовчокам'яна хвороба, інфекційні захворювання нирок, сечового міхура, захворювання суглобів, це подагра, артрити, остеохондроз, остеопороз. Так, мабуть, я щось зайве вже кажу. Ну, добре, ще ожиріння є, гастрити, виразка шлунку, бронхіти, синусити, атеросклероз, артеріальна гіпертензія, так, тиск, Що ще є? Метеоризм, закрепи, тобто запори, так? Цукровий діабет, міоми, мастопатії, так, захворювання жовчного міхура, як, може бути, казали, безпліддя жіноче є, ендометріози, так, ендометріози, ну так, правильно. Ой, полікістози яєчників. Дуже такі, скільки я вже перелікувала, хай Бог милує, так? І ось це, мабуть, ще я ще не все додала, лікує ось ця чудова спеція, ось ця чудова їжа. Так. Так. А ще допоможе відновитися після операції, після пологів. Ой! От так буває, коли дивишся і на камеру, і сюди. Ну добре, це я обов'язково підійму і не викину. Ні, ні. Не хвилюйтеся. Так. На чому я зупинилась? Підвищиться лактація, якщо ви будете використовувати ось це. Так. Ну, у чоловіків у сечових міхурах і, як ще сказати, у чоловічій системі будуть запалення зникати. Так, не всі назви хвороб я знаю, але ж трошки знаю, <laughs> трошки чула. І обов'язково, обов'язково використовуйте ось це. Так. Підвищує імунітет. Так. Посилює лактацію, я казала? Так. Це дуже-дуже. Якщо б я раніше знала, коли у мене дітки були, так, не було б ніяких проблем, так? Але ж тільки коли я народила третю дитину, я це узнала. І третю дитину я вже кормила молоком. Так, годувала груддю. Так що запам'ятовуйте, занотовуйте. А я зараз з'їм ось таку ложечку, так, і буду таке вживати. А як же його проглотити? Ну, зап'ю водою.
Проглотила. Супер. І це у мене вже давно стоїть. Чого б не почати було використовувати? Ви ж чули, скільки всього лікує. Але ж не потрібно лікувати, просто зміцнюємо імунітет і все, які у вас проблеми в організмі, поступово покинуть вас. Так. Ось це пажитник такий, як спецію я б купувала. Так, видно, так видно. Він жовтенький. А це органічний я купувала в магазині, де все корисне продається органічне. То такий колір трошки зеленуватий і коричневатий. Ну, трошки недозрілий, мабуть. І це дуже-дуже така речовина корисна. І саме це я буду ще використовувати. Скільки днів, я не знаю, але ж з сьогоднішнього дня я почала. Так, можна пів чайної ложки, а можна чайну ложку. Я так чайну ложку без верху з'їла. І ще це можна використовувати для омоложення шкіри і для зміцнення волосся. Так, але ж це потрібно вже робити що? Маски. Маски. Тому я перемолола на кавомольці, додам олії, можна оливкову, але ж в мене є гарна олія інша, я додам. І зроблю маску собі. Так, то буду не тільки здорова, а ще й красива, так? Щоб молоде обличчя було, так, щоб шкіра була гарна. Так. І ви дивіться, як корисно, що я знімаю такі всілякі відео про корисне. І сама використовую. Так. Але ж це не шутки. Я перелікувала дуже такі важкі захворювання. Тому перечитайте і використовуйте пажитник. Так. Ну, ожиріння. Так, ожиріння. О, а це мені потрібно, щоб не було жиру на животі. Так що Так що все гарне буде. Обов'язково перечитайте про пажитник. Ходіть здорові, побачимось. Па-па. О, зарядно. Так, ще не папа, а смузі. Так, я тут. А смузі випити таке корисне. Так, зараз перекручу. Вімкну. Так, щось там. А то я і заряджаю, і розмовляю. Ну так, хочеться все встигнути. Так, смузі готове. І ви уявляєте, який запах у мене зараз. Який чудовий запах базиліку, полуниця. Так, один запах може лікувати людей, так. Квіти, запах. А в мене ще пахне ще щось, поки смузі робила, зробила таку маску. Так. Ось цей перемелений пожитник і додала жасмінову олію. Так. Запах, уявляєте, і жасміном, і полуниця, і базиліком. Я просто в захваті. І чому я не зробила так, як радять, так, пожитник і оливкова олія? Ну, оливкова олія, запах на обличчя олії оливкової. Це щось не те. А ось такий запах жасміна, це просто супер. Так що зроблю ще маску і вам завтра розповім. Так. М? Так, деякі маски за один раз результат видно. Так що до завтра. Побачимось. Па-па.